Вітаю всіх присутніх на каналі Майстер-клас. Сьогодні демонструю вам спідницю конічного покрою, розміщення кишень, як правильно розмістити кишені. Обов'язково ви спідницю готуєте до першої примірки і вже після цього коригуєте, лишаєте припуски швів. Зверніть увагу, в мене переднє полотнище суцільне. Ще раз нагадую, спідниця конічного покрою. Заднє полотнище з двох частин. На задньому полотнищі буде розміщуватись тасьма блискавка. Тасьма блискавка буде переходити також в пояс. Тому в залежності від моделі і буде послідовність обробки. Поки що заднє полотнище ми відкладаємо і працюємо з переднім полотнищем. Після примірки я вже зрізи відкоригувала, лишила припуск 1 см, тому що тканина тоненька, це натуральний льон італійський. Ну так мені сказали в магазині, що це італійський. Ну дуже приємний на дотик. Зверніть увагу, я розмістила кишеню в довільній формі, така, яка мені подобається. Ось вона, ось ця лінія. До цієї лінії додаємо припуск. Припуск від 0,5, 0,7, можна і 1 см. По другій лінії, яку ви вже додали на припуск, відрізаєте уже по припуску. Буде видно лінія, так? Ось це в готовому вигляді і рядышком припуск. Також нам знадобляться обшивка до кишені. Обшивка буде і обшивка, і підкладка. Зверніть увагу. Ось так викладаєте. Можна було все разом це зрізати, але дуже потовщення велике і мої ножиці можуть не витримати. Можете сколоти, якщо у вас ковзає тканиночка, то ви сколюєте. Оце буде обшивка та підкладка. Коли плотні тканини, то я ще окремо пришиваю обшивку на підкладку. В даному випадку буде саме так. Так. І бачок підзор. Він залишається незмінний. Це перша деталь. Бачок підзор. Після цього, дивіться, щоб оцей край не розтягався, ми його повинні продублювати клеючим матеріалом флізелін. Я використовую пруг з флізеліну, але ви маєте звернути увагу, щоб він по довжині у вас не тягнувся.
І прокладаєте пруг не по спідниці, бо будуть відбиватись припуски, а по обшивці. От саме ось так. Зараз ми перейдемо на прасувальне місце, у нас ще праска не нагрілась. Так, тут зробимо трошечки розсічку в декількох місцях і цю діляночку продублюємо. Переходимо за прасувальне робоче місце. Обшивки складені вдвоє, прокладаємо пруг. Зараз праска ще нагрівається. Отут, де вогнута лінія, щоб добре викласти пруг, необхідно зробити надсічки. От ви виконуєте їх, не дорізаючи десь приблизно 3 мм до краю пружка. І ось так викладаєте. Зайвий пружок відрізаєте і після цього дублюєте. От він готовий, вже викладений. Чекаємо, щоб нагрілась праска. Так само викладаєте пруг, де більш така пряма лінія, то надсічки не виконуєте, щоб добре виклався пруг. От саме цю діляночку. Обов'язково стежите, щоб клеюча поверхня була до деталі. Так, виконуєте надсічки і вогнутий край ось викладаєте по можливості, повторюєте зріз з одного боку та з іншого. Так, обшивка викроєна, вхід в кишеню продубльований флізеліном, клеєва смужка. Укладаєте переднє полотнище, ставимо обшивку, зрізи до зрізів, лицьовий бік всередину, сколюєте кравецькими булавками. Це кишеня з відрізним бочком підзором, але край може бути різної конфігурації. Може бути фігурний край, може бути пряма лінія, яка у вас по моделі. Як придумав дизайнер, так ви і виконуєте. Виконали наколювання і тепер обшиваємо деталь. У мене припуск невеликий, я тут залишила 5-6 мм, то я так і обшиваю цю деталь на таку відстань. Якщо у вас запроєктований припуск один, потім треба виконувати надсічки, зрізати припуски, а вже коли такий невеликий припуск, його не треба зрізати. Ви зразу ж обшиваєте і другий бік кишені, тобто з цього боку, все робите симетрично.
Де заокруглення, ну можна отак от невеличкі такі надсічки, але не дорізайте десь 2-3 мм, щоб в цьому місці потім нічого не обірвалося. Завдяки тому, що ми виконали дублювання, то вхід в кишеню не буде так витягуватись. Зараз можна виконати шов настрочування, тобто припуски направити в підкладку і виконати шов настрочування по підкладці. Якщо ви отак от саме з цього боку, зверніть увагу, от з цього боку виконуєте шов настрочування. Потім ви запрасовуєте і шовчик залишається всередині. Ну, у мене кругом є оздоблювальні строчки, тому я виконую оздоблювальну строчку. Перед цим зараз перейдемо на прасувальне місце і зафіксуємо положення. Виклали спідницю на прасувальному місці і виконуєте кантик невеличкий з спідниці. Зверніть увагу, я трошечки висунула буквально 2 мм. І фіксуєте положення праскою. Спочатку приклали праску, додаєте пару, тиск, трошечки тримаєте і впродовж усього шва ось так виконуєте. Отут ручками добре все поправити, інакше буде отака характерна склада. Щоб цього не було, прямо отак от на дотик все виверніть добре. Кантик утворили, це дуже все швидко робиться. І після цього можна виконати оздоблювальну строчку. Ми продовжуємо виконання оздоблювальної строчки. Строчку виконуєте з лицевого боку. Можна сколоти кравецькими булавками. Ну, строчка по моделі. Ширина шва по моделі. Оздоблюючи строчки, то частота стібків в 1 сантиметрі може бути 3, 3,5. Я край поставила отак посередині лапки, щоб була невелика строчка, тобто її невелика ширина. І постійно слідкуйте, щоб край шва посередині півлапки. Нас колись вчили, що закріпка не виконується на оздоблювальних швах, але тут по краях все закриється іншими деталями, тому акуратненько так в кінці, ну, один стібочок, два. Достатньо. Якщо це спортивні вироби, то буде доречно такі закріпки, щоб їх було видно. Тут така делікатна тканиночка, то тут буде пояс, тобто не буде видно цієї закріпки. А з іншого краю буде пришиватись заднє полотнище спідниці, то також цієї закріпки не буде видно. Все робите паралельно. Після цього, як ви пришили обшивку підкладку, все добре викладається, пришиваєте деталь до підзору бочка. Дивитесь на малюнок, якщо у вас є. Тепер подивіться, як класти. Ось тут попередня деталь, яку я обрізала на передньому полотнищі, але тут уже з урахування припуску, то можна додатково ще собі намітити. У мене ще припуск був 5 мм. Це кусочок від спідниці. На початку відео я показую, як я відрізаю. Після примірки намічаю кишеню, додаю припуск і діляночку відрізаємо. От я її приклала назад, додала той же припуск, і це от буде у нас вхід в кишеню. Так, ну мені видно, на камеру не знаю як. Мабуть, що також видно. Прикладаєте деталь саме до цієї лінії. Сколюєте кравецькими булавками в кількох місцях, так, щоб була хороша фіксація. І так само зверніть увагу, зараз можна з'єднати строчкою, яка от уже по оздоблювальній строчці, отак, до припуску. Тут припуск один і вернулись один. Тут так само зверху один і вернулись. Така закріпка. От у мене ширина припуску тут 1 см, тому тут десь так один і лишаємо. Назад вертаємося, така закріпочка буде, достатньо цього. Так само зверху виконуєте. По оздоблювальній строчці, яка попередньо я виконала. Так, буквально 1 см. Достатньо. Оці голочки лишаються. Зараз з'єднуєте підкладку. Але перед цим ви її добре коригуєте. Зверніть увагу, ось тут є залишки, поправляємо.
Ось тут всі залишки, які виходять, коригуємо, дивимося з іншого боку. Також дивіться, трошечки виходить зріз, то ви його коригуєте, підрізаєте, щоб зрізи були на одному рівні. Сколюєте підкладку кравецькими булавками і зшиваєте. Ну, у мене льон, він не ковзає. А якщо це шовк, то треба більше булавок поставити. Шовк ковзає, щоб не було зміщення. Тут все вже я відкоригувала, тут треба за цим всім слідкувати. Зшиваємо підкладку по запроєктованих припусках. У мене він 1 см. Строчку коригуємо як на зшивну, виконуєте закріпку і зшиваєте підкладочку. Можна собі попередньо намітити, щоб було все рівномірно. Так, в мене вже ручка не пише. 1 см. Намічаєте, якщо є бажання. Голочки добре утримують, хороша фіксація. Нитки поліестер. Така велика бабіна, можете також показати. Ниточка нейтральна сіра. Тут кольоровий квітковий принт. Так, в кінці закріпочка обов'язково. Булавочки видаляєте, і після цього можна шов обметати на краї обметувальній машині. Для того, щоб зрізи не осипались. Так, зверніть увагу. Але ви паралельно виконуєте другу кишеню, щоб все було симетрично. Це так виглядає з лицевого боку. Після цього булавки ми можемо вже зняти кравецькі. Також зверніть увагу, у мене малюнок односторонній. От квіточка росте наверх. Оце все ретельно дивитесь перед тим, як виконуєте крій. Ось так виглядає кишеня з відрізним бочком з виворітнього боку. Тканина тоненька, з льону, тому підкладка і обшивка може бути з цієї тканини.
Переходимо до спецмашини. Кишеня з виворітнього боку. З цього боку і обметуєте. Ця діляночка буде знизу вверх, а протилежна кишеня буде навпаки, будете обметувати зверху вниз. Дивіться, цей шовчик, який я щойно виконала, посередині лапки. Тоді гарна рівномірна обметка. Після цього ще залишається припрасувати готову кишеню і можна вже з'єднувати бічні зрізи. Так вона виглядає з лицевого боку і ось так виглядає з виворітнього боку. Зараз покажу. Отака от вона. Виконуйте з виворітнього боку, хоча це така тканина, що можна прасувати і з лицевого боку. Тканина натуральна, італійський льон. Я вже акцентувала увагу. Повторюю ще раз. Так, кишенька готова. Всі зрізи мають співпадати внизу і наверху. Ось така кишеня. До зустрічі!